Ешелон з російськими Б М П дев'яносто сім «Выстрел» прямує до України. Суттєве доповнення до російського ленд-лізу прямує до кінцевого споживача. Варто одразу вивчити тактико-технічні характеристики, щоб легше було сісти за кермо цього майбутнього трофею Збройних сил. Б М П дев'яносто сім «Выстрел» планувалася як броньована заміна ГАЗ шістдесят шість. Тому за основу для концепції взятий КамАЗ чотири тисячі триста двадцять шість з дизельною В-подібною вісімкою, яка може набирати потужність двісті сорок кінських сил. Озброєння легке, кулемети чотирнадцять і п'ять ка пе ве те або дванадцять і сім кулемет «Корд» разом з автоматичним гранатометом А Г С сімнадцять. Всього було випущено кілька сотень таких Б М П до початку російської агресії. Застосування бойової машини можливе у варіантах штабного, патрульного, санітарного, прикордонного або розвідувального автомобіля, а також як мобільний протитанковий або зенітний ракетний комплекс. В свою хочемо повідомити, що міністр оборони Німеччини Крістіні Ламбрехт прибула у суботу з неоголошеним візитом до Одеси. Вона зустрілася з міністром оборони Олексієм Резніковим. Ламбрехт пообіцяла, що системи П П О «Айріс-Т» буде поставлено в Україну найближчими днями. Дякую за перегляд.